Радуйся, Марія, радуйся весь світ, адже 200 років тому назад народився не просто талановита людина, не просто українець, а геній українського народу, наша з вами совість. Це сталося на краю малесенького села Моринці. Хатка була така тісна, мала, а сім'я така велика. Але яка ж то радість для матері, коли вона побачила свого хлопчика, найкращого хлопчика. Бо що може бути наймиліше для матері, як не її дитина, її синочок. Через всю свою творчість Тарас Шевченко проніс образ своєї матері через образ Діви Марії.
Яке ж то щастя для матері її син, бо він найкращий.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати, молодая, з своїм дитяточком малим. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на нього, і молиться за нього Богу, і йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє ж найкраще над всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося на нього, що тільки і дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я.
Так, справді щаслива, бо дитина для своєї матері то найголовніше, що є в житті. Сім'я Шевченків була дуже дружною. І уявіть собі таку картину. Вечір на Україні. Вечірня зіронька встає. Ідуть, батьки поприходили з панщини, дуже втомлені. Сім'я сідає за вечерею. Це найкращі хвилини для сім'ї, коли сім'я разом. Але така тепла ніч. Не хочеться лягати в тісній хаті спати. Найкраще лягти всією сім'єю біля хати. Але ж це такі чудові хвилини для дружньої сім'ї.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там.
Рябку, ти чого гавкаєш? Що сталося? Ти мені заважаєш, а мені треба вечерю готувати.
Там на горі, ой, там на Ой, там
Григорію, клич дітей, вечеряти вже пора.
вони.
А де Тарасик? І де це ти був? Я в Колопій хати, роби я і співав ми день ключ. О, шукав, їсти вже сідай.
Де взявся стрілець із крутики.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає.
Така коротка літня ніч, вона так швидко проходить, і люди навіть не встигають відпочити, а рано вранці на панщину. Сестри у наймані, брати у своїх справах, і всі дуже тяжко працюють. І один Тарас іде в поле. І так йому все цікаво. Він так любить малювати, малює все, що бачить. Він десь знайшов малесенький шматочок паперу, малесенький олівець і малює все. Особливо йому подобається малювати людей. А ще він згадує старого-старого кобзаря, який давно-давно співав пісню про вільну козацьку вольницю. Як що ж те все цікаве! І пташки, які співають, і травичка, яка росте, і квітки, які пахнуть. Це все таке чудове. І як це все Тарасові подобається. Він все малює.
Я його шукаю, шукаю, а він тут грається. Тарасику, братику, пішли додому. Мама дуже захворіла.
Григорію, діти. Ой, погано щось мені, певно, помруть. Григорію, любова моя, бережи дітей, не кидай. Боже, за що ти караєш мене? Діточки, я благословляю вас. Діво Марія, захисти.
Захисти моїх дітей нещасних.
Про це Шевченко писав. Там матір добрую мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила. А ми малі були і голі. Не витримав лихої долі, умер на панщині. Це про тата. А ми розлізлися поміж людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Це Шевченко про себе говорить. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, тобто забрали в армію. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії. У наймах виросли чужі, у наймах коси побіліли, у наймах, сестри, умрете. Що може бути страшніше, ніж нерозуміння чужих людей, які не розуміють сироту? Він дуже страждав, і лише одне згадка про матір, про ту ікону, образ Божої Матері, який залишився в нього, лежав у нього на душі. Як важко жити сироті.
Не плач, Тарасику, не плач, братику, подивися, весь народ дивиться на тебе, вся Україна чекає тебе.
Є пісня, яку знають всі українці в світі. Це пісня «Реве та стогне Дніпр широкий». Слова написав Тарас Григорович Шевченко. І зараз учні 7 А і 9 класу заспівають її вам. Так, увага.
Мені дуже приємно, що ось тут, у Кривому Розі, на сході України, ми з вами сьогодні згадали дуже відомого, великого, видатного українця Тараса Григоровича Шевченка. Це ім'я, цю людину знають люди у всьому світі. І коли 9 березня відзначали день його народження, 200 років від дня його народження, весь світ, де живуть українці, одягнули український одяг, одягнули вишиванки, дівчата одягнули віночки. І всі читали вірші Шевченка, всі співали його пісні, бо Шевченко не просто великий видатний поет, художник. Його тепер називають пророк, тобто людина, яка описала життя українського народу, який скільки існує на цій святій землі, стільки бореться за свою свободу, за волю, за краще життя. І всі люди, кожна людина, хто має в себе в душі український початок, всі розуміють, що український народ – це найсильніший, найталановитіший, найкращий народ у світі. І живе він на землі, на святій землі у центрі Європи, найбагатшій землі. Україна – це найбагатша земля, найбагатша країна. Тому й подарувала вона нам великого українця Тараса Григоровича Шевченка. Тож вчимося на творах Тараса, там багато, читайте Кобзар, просіть маму, тата, просіть вчителів, щоби вони розповідали вам. Тарас описав, як потрібно жити на цьому світі, як потрібно любити самих себе, як потрібно шанувати батьків, дорослих, всіх людей. Тому я сьогодні дуже дякую Алі Яківні, Вірі Володимирівні, дітям 7, 9, 6, 12 класу, які так гарно зуміли передати життя Тараса, малого Тараса. Я пропоную всім піднятись і ще раз поаплодувати артистам і сказати велике всім дякую.